Сьогодні я хочу відкрити вам таємницю, про яку мало хто знає. Секрет, який зберігають вже понад 60 років. Чи виникало у вас бажання дізнатися, де створюються розвивальні ігри? Що ж, тоді слухайте уважно. Це Лючія, відчайдушна шукачка оригінальних ідей. Вона днями й ночами випробовує винаходи і дає волю фантазії, щоб усі ігри були пізнавальними та веселими. Не існує викликів, які б вона не здолала, ані в найкласичніших іграх, ані в найсучасніших. Усі вони, зрештою, набувають її особливого чарівного штриха. Це її сестра Паула. У неї є своя суперсила. Вона перевіряє, чи всі вигадані ними ігри можна втілити в життя. Дбаючи про нашу планету, вона відмовляється від зайвого пластику, використовує перероблені матеріали та деревину лише з сертифікованих лісів, а також фарби на водній основі і органічні лаки, щоб усі ігри були чарівними та казковими. Але на цьому все не закінчується, тому що, окрім Лючії та Паули, у цьому чарівному місці живуть і інші фантастичні люди, які поставили перед собою важливу мету. А знаєте, яку саме? Вони хочуть, щоб ці ігри були в кожній домівці та школі, щоб усі хлопчики і дівчатка могли вчитися більше та краще. І все це з турботою про нашу планету завдяки зеленій енергії, щоб земля ставала чистішою і здоровішою. Це дивовижне місце, чи не так? Тому я дуже радий бачити, що сьогодні місце, яке я вигадав багато років тому, все ще таке ж чарівне, як я колись мріяв. Дякую моїй великій родині та мільйонам дітей, які вважають Cayro одними із своїх найулюбленіших ігор.